Confiscation of Russian assets, of the body of Russian assets. Euroclear – фінансова бельгійська установа, яка намагається залишити в своїх кишенях до 5 мільярдів євро. Космічна сума для України, яка могла б змінити нашу оборонну спроможність, нашу спроможність захищати наші міста. Фінансові ризики, коли почнеться війна НАТО та Росії, якщо Україна не встоїть, будуть в рази більшими. Тому цей аргумент ми не приймаємо.
Знаходиться бельгійська фінансова установа Euroclear, яка тримає більше двох сотень мільярдів європейських заморожених активів.
In the conditions where moms are not able to cook food for their kids, in the conditions where people are simply not able to charge their phone to call their grandparents and say that they're alive, are those human conditions to live?
Це та установа, яка щорічно заробляє від 3 до 4 мільярдів євро на російських активах.
Is that how we protect human lives?
І ми закликаємо Euroclear, бельгійські фінансові установи та Євросоюз передати Україні всі доходи від заморожених активів, а також самі заморожені активи навіть за 22 і 23 рік.
By keeping away the resource that can actually change it for people? By keeping the money that can be used to actually make a difference with our lives.
І зібрались ми сьогодні, тому що саме завтра, 12 квітня, Європейська робоча група Європейської ради буде збиратися для обговорення модальностей юридичних, фінансових для, власне, передачі цих доходів від заморожених активів Україні.
And all our country is fighting for European values. But why can't we see that European values are actually fighting for us?
Тому ми тут голосно заявити, що Росія має заплатити за свої злочини.
Ukrainians don't have an opportunity to talk. We have to
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.